Вітаю вас сердечно в відкритій студії вже цього року, цього нового старого року. Маємо тішитися щось нібито нове. Але так, по правду, все залишилося на своїх місцях. Просто час пішов вперед. А ми лишилися своїми проблемами, болями і бідами. Не хочу нічого нагнітати, але й усміхатися не можу. Кожен день гинуть люди, і військові, і ті, які не мають жодного відношення, я маю на увазі діти, до війни. І тому, щоб себе глибше зрозуміти, будемо сьогодні говорити про те, що ми колись обірвали перед Новим роком. Будемо говорити про інформаційну війну, яка нікуди не ділася, ні з нашого життя, ні з телевізійних екранів, яка, я би так сказала, що навіть поглибилася. Кожен день пропонує нові причини і нові мотиви саме в цій інформаційній війні. У 2009 році в моїх гостях був Юрій Іллєнко, знаменитий кінорежисер, філософ, мислитель, митець, якому боліла ця Україна, хоч він сам себе називав яничаром. І я маю зараз честь вам представити уривок з нашої розмови, бо його дуже боліло поняття інформаційного простору України. Якби він був сьогодні живий, він би був, властиво, тим чоловіком, який би знав, що робити в даній ситуації, коли війна є в державі.
Ми перейшли в епоху інформації. Все зав'язано на інформації, все абсолютно. Індустріальна епоха позаду. І оскільки все сьогодні вимірюється інформацією, ми Homo informaticus, Homo sapiens вже теж позаду. Значить, і все. І ми дозволили, що інформаційний простір держави, який має охоронятися перш за все Став окупований. І тут панують окупанти. Як колись гауляйтер Кох на Україні був, тепер ці телеканали і інші добродії сьогодні нам вирішують все за нас. Вони нас зомбують, вони нас форматують, вони нас навчають, вони нас осуджують, вони нас... Все. Все через інформацію. Тобто перше завдання номер один для України – це скинути, створити законні підстави для того, щоб захистити свій національний інформаційний простір, а перше – зруйнувати окупаційний режим в цьому інформаційному.
А реально це зробити? Ось таке запитання залишилося відкритим. Чи реально це зробити? Хтось зараз буде намагатися в нашій Україні це зробити. Не знаю, чи щось добре з цього вийде. Ми сьогодні поговоримо з нашим гостем. А я би хотіла трошечки так ввести нас більше в цю тему і показати вам ті плакати, які поширюються в засобах масової інформації, що стосується оцього зомбування нашої свідомості. Мені лише трошки прикро, що вони чомусь російською мовою. Я не бачила там, ну, практично жодного українського плакату, жодної української агітки. Ну, ось такі картинки маємо, і такі картинки маємо на дуже багатьох наших каналах. Прикипаємо, забуваємо, тішимося, святкуємо, співаємо, коли дивимося на екран. Я би дуже хотіла сьогодні поговорити саме на цю тему з Олегом Романчуком, це є шеф-редактор журналу «Універсум», який я маю ось свіжий номер. Ми про нього ще будемо говорити, але не при цій нашій зустрічі. І це є публіцист і політолог в якійсь певній мірі. Мені так видається, Олеже, я правильно тебе представила, так?
Ну, так називають.
Що скажеш, властиво, от якби ти зараз зустрів пана Іллєнка, що би ти йому відповів? Нині, от з сьогоднішнього дня на 2009, а?
Що я йому відповів би? Я абсолютно з ним солідарен. Солідарний в його оцінці ситуації, навіть до трагічності, яка В який опинився інформаційний простір нашої держави. Оцей зомбоящик, про який щойно йшла мова, це справді такий собі наркопродукт. Люди зробилися наркозалежними. Під час перегляду фільмів, під час перегляду взагалі того, що діється на екрані, перестає діяти та ділянка мозку, яка відповідає за мислення, за аналіз. І з часом вона потребує, як наркозалежна людина, вливання якихось там серіалів і тому подібне. Знаєте, дуже шкода, звичайно, що Юрія Іллєнка немає з нами. І він абсолютно правильно каже, що ми зараз живемо вже в суспільстві інформаційному, навіть не постіндустріальному. Але, знову ж повертаючись до того, про що він згадував, про інформаційний простір нашої держави, і от ще 2 тижні тому ми святкували Новий рік. Я уважно переглядав ті програми, які були в тій чи іншій газеті, по всім каналам, так.
По всім каналам, так я розумію, так?
Це було щось неймовірне. Врешті-решт, мене це зачепило. Врешті-решт я сів і за один день написав статтю, яка 3 числа була опублікована на сайті Радіо Свобода. Війна проти власної країни. Інтер – це не означає, що це інтернаціональний.
Угу.
Це вже дістало. Але, на жаль, оце дістало
Ніхто не чує, так? Я так розумію.
не дістає нашу владу, яка мала б уневажити оце священне право приватної власності, бо більшість телевізійних каналів України – це на балансі олігархів, скажімо так.
Ага.
Той же самий президент мав би закликати, ну, я собі десь так фантазую, як це могло бути в 1940 році, як це міг би зробити Вінстон Черчилль. Він би закликав і Ахметова, і
І Коломойського,
Віктора, і Коломойського, і Пінчука, і, безумовно, і сказав би їм: хлопці, держава в небезпеці.
і Фірташа.
Так, ви потерпите, зазнаєте певних фінансових збитків, але припиніть демонстрацію оцих російських серіалів, фільмів, які працюють дуже підступно проти українців, проти української держави. Ну, невеличкий приклад, зараз закінчу.
Можна я?
От навіть оці святкові дні уже цього 2015 року йшов серіал «Мар'їна Роща». Здавалось би, все дуже просто. Іде боротьба проти повоєнний час, 1947-48 рік, іде боротьба проти злочинців, негідників. От влада тодішня, успішно, менш успішно, але вона бореться за ідеали там справедливості, добра і таке інше. Але той же самий сценарист, той же самий режисер як чинять. На екрані постійно маячать образи, портрети, чи то Фелікса Едмундовича Дзержинського, чи Іосифа Віссаріоновича Сталіна, і вони так чи інакше асоціюються з позитивними героями.
Ага.
Відбувається отаке нав'язування певних стереотипів. Совєтська власть була прекрасна, вона боролась <clears throat> з усім поганим, вона є добра, гарна. І ті, хто, я маю на увазі молодь, найкращим чином з історії не ладять, вони це можуть сприймати за чисту монету.
Зрозуміло. Ну, абсолютно на рівні підсвідомості воно входить як кисень в кров, я так розумію, це ніхто не аналізує.
Безумовно. Безумовно.
Хоча я скажу ще дуже одну цікаву річ. В Фейсбуці виставили уривок з фільму «Москва слізам не вірить». І виявляється, недолугий якийсь режисер забув зняти портрет Шевченка в Москві, в урядовому помешканні. Це геніально є.
Ви знаєте, ви згадали, Софія, оці фільми, значить, «Москва слізам не вірить», чи «Брильянтова рука», чи інші комедійні фільми Леоніда Гайдая, це абсолютно не є безневинні речі.
І таке буває. Рука. Так.
Це не просто вони підкреслюють наявність світоглядної кризи, але вони знову ж виконують свою совєтизуючу, большевизуючу роль. Да, тоді було, виявляється, не так зле. От,
Так, і любили того, і того. Можливо, і так, може, ти маєш і рацію. А от зараз згадано є Інтер, проти якого зараз ну, масштабно нібито має прийнятися якісь рішення, але ще є канал «Україна», ще є 1+1. Це все олігархічні канали. Скажи, будь ласка, а чому себе так провадять журналісти, як ти думаєш, на тих каналах, де, окрім новин, все решта може йти страшна байда? А? Скажу так, нелітературним словом.
я думаю, що місце сидіння формує певну свідомість. Очевидно, все-таки десь проблема фінансів, грошового забезпечення діє, на жаль, дуже зле на свідомість журналістів.
Ну, так це ж вічна тема.
Знову ж, так, це вічна...
Але війна вперше на Україні в тому столітті, такому от, так?
Знаєте,
Може, позиція мала би бути інакша. Мені так видається.
я вже казав, що як би я сфантазував, як би мав би вчинити наш президент щодо власників цих телевізійних каналів. Але от зараз у нас з'явилося Міністерство інформації, і я хотів би звернути увагу пана Стеця, як уже діє Росія. От є такі одіозні фігури, як Міхалков, як от той же самий Пореченков, який є нев'їзний артист в Україну, да, Рогозін.
Угу. Охлобистін, і там їх много.
Вони в рамках такого собі проекту «Русское историческое общество», вони звернулися і до влади, і до громадськості з певною позицією, з певними закликами. І от зараз я зачитаю одну річ. Вони, росіяни, ці росіяни, названі мною, як вони прекрасно розуміють ситуацію. Потрібні фільми, книги, виставки, сучасні відеоігри, потрібен патріотичний інтернет, патріотичне радіо і телебачення. Це вони кажуть. Так це мав би сказати Стець, напевно, пан Стець, який зараз очолює міністерство, і з трибуни Верховної Ради, і звернутися з президентом до президента, і якимось чином отримати і державне фінансування, і працювати в цьому режимі, в цьому ключі, формувати новий думку, формувати інтелект нації, але не засобами пропаганди.
Думку.
Можливо, і пропаганду теж використовувати, але пропаганду на захист державності і для виховання молоді і продукування культурного продукту, якісного українського продукту, якого потребує нація саме зараз, в цей дуже складний і трагічний час.
Так, ну, безумовно. Росія нам влаштувала інформаційну війну, це збагненно є. А якщо це подивитися на міністерство, яке має створюватися, сьогодні вже була думка, що воно буде аж рік створюватися. Як тут бути?
Знову ж таки, можна скористатися досвідом Росії, яка набагато краще за нас розуміє важливість цієї проблеми. У нас є Рада національної безпеки і оборони України, у нас є Інститут стратегічних досліджень, в нас є Міністерство закордонних справ, в нас є непогані аналітики в Інституті зовнішньої політики при Дипломатичній академії Міністерства зовнішніх справ України, яких можна задіяти, і вони можуть, ну, не згірше від цього ще не функціонуючого міністерства працювати більш ніж ефективно. Має просто бути чітко сформульоване завдання. В цій ситуації дуже добре і орієнтується і Євген Кирилович Марчук, і той же самий Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньої політики. Я зараз в цьому самому контексті хочу навести одну невеличку цитату, яку я використав, це з Москви, від дуже доброго спеціаліста, випускника Академії ФСБ, який є добрим визнаним спеціалістом в галузі інформаційних воїн, Манойло.
Воїн.
І це можна було б, видав навіть він монографію майже десь на 400 сторінок, і це міг би використати. Ну, я закавичую.
Ну давай ту думку, яка це думка?
Отже, думка така. Информационно-психологическая война в настоящее время представляет собой наиболее социально опасную форму. В качестве объекта воздействия выделяется сознание населения, общественное мнение, навязывание противнику своих духовно-нравственных и культурно-логических ценностей. Про це наш міністр інформації мав би знати. В мене таке відчуття, що він з цією монографією може і не знайомий, але про це мав би знати насамперед головнокомандувач Збройних сил України, президент Порошенко. І наш прем'єр-міністр, і наші депутати славні, які, таке враження, не усвідомлюють цієї неймовірної загрози.
Да, то правда.
Ну, ми програли цю війну. Я в 2008 році так і написав статтю, яка була озаглавлена «Війна, яку виграла Росія». От тоді, коли був конфлікт, була війна розв'язана Росією проти Грузії.
Це суто тільки на інформаційному рівні чи на фізичному просто вже?
Тільки. Ну,
Ну, фізичний вже як наслідок лише може бути, так?
це вже як наслідок. Я ж вже говорив. В принципі, людина, яка постійно ну, днює і ночує в інтернеті, перед телевізором, вона робиться залежною від цієї інформації.
Угу. Угу.
Що таке інформаційний вплив? Це зміна системи під тією чи іншою інформацією. От, ну, необережне слово, чи необережний погляд кинутий, скажімо, у ваш бік, так?
Так. Або 100 разів сказано, що я тебе люблю, і всі повірять, що я тебе люблю, правильно?
І так. Так, і відповідна поведінка твоя, так мовити, робиться.
Угу. Угу.
Це дуже...
Цікаво, чи то, ну, ти вже сказав, що це не дуже добре збагають, а це є, направду, дуже прикро, тому що в одній з передач телеглядачі пам'ятають, я сказала, що Львівська студія, очевидно, буде ініціювати все ж таки першими на Україні створювати якісь 15-хвилинки, такі документальні фільми, які розповідають на Галичині про схід України, а для Сходу робити про видатних особистостей Галичини. Це є міні. Мені здається, що, можливо, ще там до того рівня якимсь чином дійдуть якісь мобілізаційні бригади пана Стеця, бо поки ми створимо інформацію, ми вже будемо в ярмі. Міністерство мається на увазі, так?
Найкраща зброя – це зброя культури.
От, добре.
Я не Вагаючи, ще раз повторю вислів Томаша Масарика, президента Чехії, це середина 20-х років, який постійно наголошує на тому: я є чех, отже, я маю мати культурну програму. Я українець, я маю мати культурну програму. Держава має мати культурну програму. Ми маємо бути культурною, вишколеною в культурному сенсі нацією. Лише в такий спосіб ми можемо вести успішну війну в інформаційному полі проти агресора, якого ніяк не наважиться назвати чітким, однозначним визначенням наш президент.
Угу.
Він називає агресор, противник. А це є Росія.
Угу. Угу.
Ніяк не може назвати ворога Росією.
Угу.
Ну, це інша тема.
Ясно, я так розумію, ми зараз підкреслимо невеличкою думкою народного артиста Івана Гаврилюка, власне, про що ми зараз говоримо і чому нам з тобою в даній ситуації розходиться, як і мало би розходитися навіть тому міністерству, в візуальному сприйнятті цього світу. Оце окультурення, воно повинно відбуватися в першу чергу, перш ніж до тебе зайде ворог. Ми не готові, тобто до нас на нашу територію зайшли тоді, коли ми голі, босі, роззброєні не тільки фізично, морально, духовно оголена душа, яка була приспана абсолютно примітивом. Гарні передачі з ефірів всіх каналів були зняті. Нам подарували пиво, памперси, конкурси, красунь і так далі. Давайте послухаємо, що говорив Гаврилюк в цій студії 2 роки тому.
Немає розуміння у тих людей, які керують державою, чи то був перший президент, чи то був другий президент, чи був наш український президент Віктор Андрійович, чи теперішній президент. Люди не мають просто елементарної уяви, навіть не мізинець, що таке кіно і яку нагрузку воно несе в розумінні світосприйняття, в розумінні розбудови людського духу, хочете героїзму, хочете любові, знову ж таки, хочете ну, якоїсь патетики, хочете чогось Божого.
Потужно, да.
Ви думаєте, що комуністи чому трималися так довго? Комуністи, цей жахливий режим антилюдський. Він тримався дякуючи кіно на 98%, якщо не всі 100.
Бо було кіно.
Тому що кіно впливає, воно впливає або негативно, або будує, або руйнує. І я думаю, що ще тут є й диверсія.
О-ля-ля.
А як же? Чому розпустили кінопрокат? Чому його знищили? Причому за 5 секунд, образно кажучи.
А тому що не треба.
Чому знищили? І де зараз кіно показувати? От українське кіно зняли, так? Хай буде воно золоте, прекрасне з точки зору мистецтва. Де ви його покажете? Телебачення не купить, якщо не захоче, бо є хазяїн на телебаченні. Якщо воно буде ідеологічно неправильне з їх точки зору, а в них немає ідеології, то вони ніколи не пустять на телеекран.
Ну так.
Ось отак. Це 2 роки тому на День кіно говорив Іван Гаврилюк. Що змінилося? Що зараз скажеш на завершення нашої зустрічі?
Я хочу, щоб наша держава полюбила книжку, щоб ті достойники полюбили книжку, зрозуміли вагу і цінність книжки для підростаючого покоління. Це одна з найкращих видів зброї проти цієї інформаційної інвазії, яку ми терпимо уже 2 десятиліття в Україні. Той, хто читає книжку, він вчиться думати, він вчиться аналізувати і він вміє протистояти, він зможе протистояти оцій інформаційній страшній навалі. Читайте книжку. Українську.
Ну, тепер всі читають в інтернеті всі книжки, і рідко хто бере навіть таку от розкішну річ, яка називається «Перезаснування України». Подивіться, ми до цієї книжки повернемося, але не до книжки. Ми повернемося, властиво, до цієї теми, що значить перезаснування України. Автор є наш гість Олег Романчук. Я думаю, що треба Україну по-новому творити. І перезавантажувати вже нема потреби, бо нема що перезавантажувати. Ми дійшли зараз фактично до, як мені здається, до ручки, як кажуть, так? От, Олеже,
Її треба перезасновувати.
от так.
І на то нема ради.
Ось я дякую за сьогоднішню розмову, дякую за те, що ми бодай би трошки доторкнулися до того, що значить поняття інформаційної війни, яку ми не можемо програти, але поки що програємо. Треба визнати то. Так мені вдається. Отак, шановні львів'яни, отака от зустріч. Дякую за те, що були разом з нами. Чекайте нас на наступний четвер. На все добре, до побачення.